Минулого року пенсійний фонд на Рівненщині акумулював 2 мільярди 340 мільйонів гривень. Це на чверть мільярда більше, ніж позаторік. При цьому збір коштів випереджав ріст фонду зарплати завдяки погашенню недоїмки минулих років та сплаті єдиного податку підприємцями-спрощенцями. Для оптимізації наповнення пенсійного кошика працівники служби вивчали в пілотному Березнівському районі стан справ з легалізацією трудових відносин.
З 31 тисячі працездатного населення в Березнівському районі лише 9 тисяч, або це 30%, це ті, які є офіційно працюючими, ті, що сплачують внески до пенсійного фонду. Близько 10 тисяч в цьому районі взагалі будь-якої участі у формуванні будь-яких бюджетів, в тому числі пенсійного фонду, участі не беруть.
Окрім виплати зарплат в конвертах, турбують працівників фонду і борги підприємств області. Так, тільки економічно активні підприємства винні фонду 11 мільйонів гривень. Серед найбільших боржників – Моквинська паперова фабрика, Рівненський авторемзавод, аеропорт та ЖКП «Центральне». Незважаючи на це, частка власних коштів у пенсійному кошику області зросла минулого року на 2%. Власні надходження і державна підтримка дали змогу торік 4 рази провести перерахунки пенсій. Розмір середньої її на даний час становить 1080 гривень. Це на 10% більше порівняно з початком року. Гарантує держава і збільшення виплат дітям війни та ліквідаторам аварії на ЧАЕС та іншим соціально вразливим верствам населення.
Це в першу чергу інваліди війни, Великої вітчизняної війни першої, другої, третьої групи, учасники бойових дій, учасники війни, сім'ї померлих інвалідів Великої вітчизняної війни, сім'ї загиблих на фронті і діти війни. Якщо так в цифровому виразі, то особи, які відносяться до статусу ветеранів війни, це понад 40 тисяч осіб в області і понад 80 тисяч дітей війни.
А ще працівники фонду виявилися заручниками недосконалого законодавства, що стосується дітей війни та постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС. За рішенням судів громадянам було виплачено 54 мільйони гривень страхових коштів, які могли б бути використані на підвищення трудових пенсій усім пенсіонерам. На даний час працівники фонду, виконуючи судові рішення, проводять нарахування, але виплатять гроші лише після надходження на це державних коштів. Галина БАРАНЧУК, Сергій Савта, інформаційна програма «День».